Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Jusk. Тарілка така прямокутна, розмір одинадцять на двадцять п'ять сантиметрів, ціна двісті гривень. Є ціла колекція такого посуду. Миска діаметром десять сантиметрів за п'ятдесят гривень. Чашечки по сто гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Такий салатник за сто п'ятдесят. Кухоль, він з цікавинкою, всередині є пальма. Пише завжди низька ціна триста гривень. Як вважаєте, низька ціна чи висока? Обов'язково залишайте свої коментарі. Дуже ціную їх, стараюсь відповідати максимум. Такі склянки, вони є пластикові, в наборі чотири штуки. Ціна сто сімдесят п'ять гривень. Вони є в чотирьох кольорах, тобто кожен варіант різний. До речі, це є класно, тому що як є, наприклад, якийсь пікнік, кожен знає, якого кольору в нього був стаканчик. Такий варіант, ціна вісімдесят п'ять гривень, досить високі, скляні, об'єм чотириста мілілітрів. Такі чашечки по сто п'ятдесят гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Серветки Philips сорок гривень за одну упаковку. Дуже класно, що тут підсвітка на кожній полиці є своє окремо. Молочник, ціна сто п'ятдесят гривень, без ручки, об'єм триста тридцять мілілітрів. Такий кухоль в такому ж самому кольорі двісті гривень, діаметр десять сантиметрів, триста тридцять мілілітрів об'єм. Підставка під гаряче сто сімдесят п'ять гривень. Такі мисочки діаметром тринадцять сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. Такий варіант, як я кажу, під старовину. Ось тут такий перехід кольору. Ціна сто вісімдесят п'ять, діаметр п'ятнадцять. Схожа тематика, сто двадцять п'ять гривень кухоль, об'єм двісті мілілітрів. Тут більше такого блакитного фіолетового кольору. Точно такої серії є миски глибокі по двісті гривень. триста гривень коштує така фігурна тарілочка у вигляді квітки. Важко зорієнтуватися, якого вона кольору, і ніби не білого, такий блакитний підтон. Діаметр двадцять три сантиметри, є меншого діаметру дев'ятнадцять сантиметрів, сто вісімдесят п'ять гривень. Такі піали, теж квіткова форма у них, ціна сто гривень. Менажниця на три секції, діаметр двадцять два сантиметри, досить важка, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень.
Глибока миска триста двадцять п'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Така колекція тарілочки діаметром двадцять один сантиметр двісті двадцять п'ять гривень. Чашки по сто сімдесят п'ять. Пам'ятаю, чи в Jusk купляла, чи в Сінсей. По-моєму, що в Jusk таку от коробочку для чаю. Зараз вона коштує чотириста гривень, і ви знаєте, все ніби класно, але якщо її ставити ось так, у мене місця не так багато на полиці, і я вирішила тримати це все у такому вертикальному положенні. І замовила ще такий гачок, щоб фіксувати кришку, щоб вона не відкривалася. І так мені зручніше. Миска діаметром вісімнадцять сантиметрів за двісті гривень із зображенням всередині. Такі тарілочки, вони є двох діаметрів, двадцять один сантиметр сто вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім сантиметрів, по-моєму, вони стали більші. Колись такі тарілки обідні були всі по двадцять п'ять сантиметрів діаметром, вже стали більші по двадцять сім. Ціна двісті гривень. Така колекція з таким цікавим обвідком. Діаметр двадцять сім двісті гривень, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр сто сімдесят п'ять. І глибока миска сто шістдесят п'ять гривень. Графин двісті двадцять п'ять гривень з кришкою. До речі, цікава кришка. Об'єм літр та двісті мілілітрів. Соломки для напоїв шість штук за двадцять п'ять гривень. Пластикові. Тримач для рушників паперових, бамбуковий двісті гривень. Просто велетенська миска, навіть її не витягну. Діаметр тридцять сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Дуже стильно виглядають такі столові прибори дерев'яні. Лопатка, одна, з, одна ложка, а друга така ложка із прорізами. п'ятсот гривень, довжина тридцять сантиметрів. Така мисочка сімсот п'ятдесят гривень, діаметр тридцять сантиметрів. Підставка вісімсот гривень, вона йде дворівнева. Металевий каркас, так, діаметр двадцять шість, висота сорок три. В такому самому стилі є корзинки з одним вушком. Я так думаю, що вони мали б підвішуватися. двісті шістдесят п'ять гривень. Ваза чотириста. Такі горщики триста двадцять п'ять гривень, вони йдуть підвісні. Вони вже, до речі, по стилю відрізняються від ось цих.
Кухоль, об'єм двісті мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. Є два варіанти кольорів. Такі скляночки по триста тридцять мілілітрів по тридцять п'ять гривень. Кухоль, об'єм триста мілілітрів, з такими краплинками, складається враження, що це ручна робота. сто п'ятнадцять гривень. Такі звичайні скляночки, чотириста п'ятнадцять мілілітрів об'єм, шістдесят гривень. І склянки з кольорового скла, досить тоненькі, ціна двісті гривень. Такі вази скляні по сто п'ятнадцять гривень. Така ваза триста гривень. Так би сказати, <laughs> дві вази в одному. Вони є з'єднані між собою. Ось тут. Такий варіант. Ціна триста гривень. Тут колір такий є світло, він підбавляє яскравості. Насправді вони не є такі сині. Ось, звичайні. Е, трошечки мають синього відтінку, але не такий синій колір, як на екрані ви бачите. Свічки ароматизовані в металевій ємності двісті двадцять п'ять гривень. Таця металева золота, тридцять сантиметрів діаметр, триста сімдесят п'ять гривень. Така таця дерев'яна двісті вісімдесят п'ять гривень. Горщики, я так підозрюю, що вони керамічні, триста двадцять п'ять гривень. Миска із ніжкою за чотириста гривень. Таця виглядає ніби кам'яна, вісімсот гривень. Супер важка, мабуть, камінь. А, мармур. Мармур. Така ваза сіра. Ціна сімдесят п'ять гривень. Висота дванадцять сантиметрів. Підсвічник сто шістдесят п'ять гривень. Є два варіанти кольорів. Ваза для квітів фігурна сімсот гривень. Підсвічник чорний. Ціна сто п'ятдесят гривень. Така ваза за п'ятсот п'ятдесят. Свічник. Основа дерев'яна, сам підсвічник скляний, триста двадцять п'ять гривень. Така таця металева золота, тридцять на шістнадцять і висота два сантиметри, триста п'ятдесят гривень. Свічник сто тридцять п'ять гривень, металевий. Буде гарну тінь кидати. Ваза триста п'ятдесят гривень, рельєфна. Такий горщик шістдесят п'ять гривень. Штучні вазони по сто шістдесят п'ять гривень. Вони вже йдуть в такому плетеному кашпо цікавому.
Такий підсвічник сто шістдесят п'ять гривень. Такий свічник двісті гривень. Цікаві кольорові підсвічники. Скляні сто п'ятдесят гривень. Свічка ароматизована сто двадцять п'ять гривень. Штучні рослинки по шістдесят гривень. Така як гіпсова в них основа кашпо. Такий підсвічник сто шістдесят п'ять гривень. Лампа нічник дев'ятсот гривень. Працює від батарейок. Такі лампи-нічники п'ятсот п'ятдесят гривень. Теж від батарейок працюють три штуки. Лампа-нічник білого кольору сімсот п'ятдесят гривень. Скло. Така лампа-нічник за триста гривень. І такий варіант за триста двадцять п'ять гривень. Штучна рослина двісті дев'яносто дев'ять. Дуже є багато різноманітних фоторамок. Ціни стартують від п'ятдесяти п'яти гривень на найменші ось такі. Розмір десять на п'ятнадцять сантиметрів. Є в одному кольорі, в біленькому. тринадцять на вісімнадцять сто дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять на двадцять один сто сорок дев'ять гривень. І є ще в чорній оправі вісімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять та сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, по наростаючій. Чим більша фоторамка, тим більша ціна. Така дерев'яна, можна підвісити. сто двадцять п'ять гривень, ціна акційна, розмір тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. З цієї ж колекції більша, двадцять один на тридцять сантиметрів, сто сімдесят п'ять. І найбільша з дерев'яної колекції це є такий розмір тридцять на сорок, двісті двадцять п'ять гривень. Годинник настільний, цікавої незвичної форми, працює від батарейки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий будильник теж працює від батарейок триста дев'яносто дев'ять. Годинник настінний сто п'ятдесят гривень, діаметр двадцять три сантиметри. Більшого діаметру тридцять сантиметрів сімсот сорок дев'ять. Такий варіант триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Такі годинники за п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять сантиметрів. І ще більший сорок один сантиметр діаметр п'ятсот сорок дев'ять. Таця дерев'яна Має такі ніжки м'які, щоб не царапати поверхню, на яку ставити. Діаметр тридцять сантиметрів, триста сімдесят п'ять гривень. Штучна рослина сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така штучна рослина сто двадцять п'ять. До речі, дуже реалістично виглядають квіти, хоча листочки не такі реалістичні. Свічник, ціна сто тридцять п'ять гривень, діаметр десять сантиметрів. Такий підсвічник двісті п'ятдесят гривень, дерев'яний. Штучна рослина в горшку шістсот сорок дев'ять гривень. Набір столового приладдя вісімсот гривень. В наборі шістнадцять предметів. Дошка дерев'яна обробна двадцять на тридцять вісім сантиметрів п'ятсот гривень. Келих для вина об'ємом двісті сорок мілілітрів сто сімдесят п'ять гривень. Такі тарілочки по двісті п'ятдесят гривень, до речі, є ціла колекція. Кухоль сто сімдесят п'ять і тарілка діаметром двадцять вісім сантиметрів триста гривень. Бачите, тут ще на сантиметр більший діаметр. Така миска глибока діаметром двадцять чотири сантиметри чотириста п'ятдесят гривень. Підставки під гарячий діаметр тридцять вісім сантиметрів шістдесят п'ять гривень. Такий варіант вісімдесят п'ять гривень. Ще має такий декор. Вони йдуть більш овальні. Дуже гарні, з вишивкою. Такі, як для мене, автентичні. сто тридцять п'ять гривень, розмір тридцять п'ять на сорок два сантиметри. Ой, перепрошую, не тридцять п'ять, а тридцять три. Така підставка, ціна сорок п'ять гривень. А вона ще якісь має антиковзаючі краплинки. Гарно їх видно. Діаметр тридцять вісім сантиметрів. Така підставка. Діаметр теж тридцять вісім сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень. Такий варіант двісті сімдесят п'ять гривень. І такі по двісті. Ви знаєте, тут мій рай. Різноманітні коробочки для організації простору на любий смак, стиль та гаманець. Такий варіант двісті тридцять п'ять гривень. Вони йдуть як обшиті тканиною.
Бачите, і мають отвір, що можна було зручно витягувати з полиці. Так, розмір чотирнадцять на двадцять на дванадцять сантиметрів. Прекрасно, що виробники пишуть параметри, бо це важливо іменно для таких контейнерів. І є точно такої самої серії, але більші. чотириста гривень, двадцять шість на тридцять два на двадцять сантиметрів. Такі плетені, вони йдуть з металевим каркасом, триста гривень. Такі за чотириста гривень кошики. Колір сірий, мають ручку, зручно виймати, кутики трошки заокруглені і обшиті зсередини тканиною. триста п'ятдесят гривень. Чотири корзинки для організації простору, вони йдуть різного об'єму. Перша найбільша і три менших помістились всередині. Одна більша і дві однакових менших. Кошик пластиковий двісті шістдесят п'ять гривень. Теж металевий каркас і оплетена, але тут вже інше. Тут був текстиль, тут така як, не знаю, що це, резина, не резина. Що тут пише? Такий самий варіант, але в більшому форматі чотириста гривень, двадцять на двадцять шість на шістнадцять. І ще більший варіант за шістсот гривень. Вони ще й компактно складаються. Не знаю, чи вам в такому форматі їх продадуть, що щось треба доробляти. Бачите, тут ніби вона зв'язана, а тут розкладені. чотириста п'ятдесят гривень. Дуже велика корзинка. Це із цієї серії, але одна штука. Такий кошик, ціна сто п'ятнадцять гривень. Такий ніби як... Ні, це не є екошкіра, він є тканинний. Дуже зручно те, що при потребі можна його компактно скласти і коли треба розкласти. двадцять сім на тридцять два на двадцять сантиметрів. Є вищі сто тридцять п'ять гривень, тридцять два на двадцять вісім на тридцять сантиметрів. І сіренькі сто п'ятнадцять і сто тридцять п'ять. сто шістдесят п'ять гривень коштує коробка для зберігання дрібничок. Теж її при бажанні розклали, при бажанні склали. І є декілька варіантів надписів на них. Теж мають такий отвір, що можна було витягувати. тридцять два на двадцять вісім на тридцять сантиметрів. Короб зовсім іншого формату, бачите, такий ніби сумочка з ручками двісті п'ятдесят гривень. Така коробочка за двісті сімдесят п'ять гривень.
Дуже схоже до неї, але більших розмірів по триста п'ятдесят гривень, тридцять на тридцять на тридцять, тридцять два на тридцять на двадцять дев'ять. Теж коробка, просто вона складена. чотириста п'ятдесят гривень. Такі плетені по триста п'ятдесят гривень, ціна акційна, двадцять на тридцять на п'ятнадцять сантиметрів. І в такому ж стилі, але із кришкою. сімсот гривень. Такі коробочки по чотириста гривень. Вони, знаєте, мені з чого нагадують матеріал, як войлок. Але прикол в тому, що <laughs> жодного шва нема. Бачите, вони такі абсолютно суцільні. Такі корзинки по триста п'ятдесят гривень. З металевими боковими ручками, обшиті текстилем всередині. Біленькі, з текстилем всередині, який можна зняти і випрати, чотириста двадцять п'ять гривень. Дуже багато плетених кошечків. Ви просто подивіться на кількість. Мега багато. Є плетіння з більш натуральних матеріалів. чотириста п'ятдесят гривень акційна ціна. Такий варіант, не акційна ціна. Тут металевий каркас і плетіння, теж якийсь натуральний матеріал, триста сімдесят п'ять гривень. Такий варіант, тут вже не натуральна оця плетена штука. Є плюси, не буде облітати. чотириста п'ятдесят гривень. За вісімсот п'ятдесят гривень такі великі. Не знаю, можливо, якісь фрукти, овочі зберігати. триста п'ятдесят гривень такий варіант, акційна ціна. двісті сімдесят п'ять гривень такого ж формату, але менші. І по п'ятсот гривень із кришкою. Розмір двадцять шість на двадцять шість сантиметрів.